Вправа десять. Знайдіть найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне чисел. Ну що ж, стартуємо, запишемо числа сім і дванадцять у вигляді добутку простих множників. сім у нас просте число, це буде просто сім. Ну а дванадцять ми можемо записати як чотири, що множиться на три, а чотири це два помножити на два, залишається помножити на три. Все, ми розклали на прості множники. Записуємо тоді ен ес де, найбільший спільний дільник ен ес де. В дужках записуємо, від яких чисел сім і дванадцять. Це дорівнює. Так, шукаємо, які в нас є спільні множники. Е, ні одного спільного множника у нас немає. Тобто ми тоді записуємо, що ен ес де буде дорівнювати одиниці. Бо будь-яке число ділиться на одиницю. Є, ну а тепер записуємо ен ес ка. Найменше спільне кратне. ен ес ка сім, дванадцять. Це дорівнює. Ну, а зараз беремо тоді, як знаходимо, беремо перший добуток, це у нас просто сім, і домножаємо на ті множники, яких бракує. Тут бракує всіх множників, бракує у нас і двійки, і двійки, і трійки. Тобто ми записуємо помножити на два, помножити на два, помножити на три. Це у нас взаємно прості числа. Ну що ж, записуємо, що це буде сім, що множиться на дванадцять. І тоді добуток у нас сім на десять – сімдесят, сім на два – чотирнадцять, вісімдесят чотири. Тобто ен ес ка у нас вісімдесят чотири. Найменше число, що ділиться і на сім, і на дванадцять, це вісімдесят чотири. Переходимо до другого завдання. Ну, аналогічно тридцять дев'ять розкладаємо на прості множники, це три, що множиться на тринадцять. Більше ніяк його не розкладеш, це вже прості множники. А п'ятдесят два можна записати як чотири, що множиться на тринадцять. Або як два, що множиться на два, що множиться на тринадцять. Є. Ну, зараз записуємо ен ес де від чисел тридцять дев'ять і п'ятдесят два. Отже, шукаємо, які спільні множники у нас є. Тут у нас тільки число тринадцять повторюється у кожному записі. Тобто ен ес де, найбільший спільний дільник, у нас буде просто число тринадцять. ен ес ка, найменше спільне кратне чисел тридцять дев'ять і п'ятдесят два.
Це дорівнює. Беремо запис першого числа, це три помножити на тринадцять, і домножуємо на те, чого бракує в записі. Бракує одної двойки, бо це є і друга двійка в записі другого числа, то ми домножаємо на два і помножити на два. Це дорівнює. три помножити на тринадцять, це буде тридцять дев'ять. Множимо на два і множимо на два. тридцять дев'ять помножити на два, це буде сімдесят вісім. Помножити на два, це буде сто п'ятдесят шість. Є? Тобто ен ес ка найменше число сто п'ятдесят шість, це найменше число, яке ділиться і на тридцять дев'ять, і на п'ятдесят два. Переходимо до третього завдання. п'ятдесят чотири і вісімнадцять. Аналогічно п'ятдесят чотири. Записуємо, розкладаємо на множники. Це можна записати як два, що множиться на двадцять сім. І це дорівнює. А двадцять сім ми можемо записати як три помножити на дев'ять. Ну, а дев'ять як три помножити на три. У нас вийде два помножити на три, помножити на три і помножити на три. Ну і вісімнадцять. Тоді ми записуємо як два помножити на дев'ять, або два помножити на три і помножити на три. Є? Ну що ж, ми розклали обидва числа, записуємо ен ес де від тридцять дев'ять і п'ятдесят два. Це дорівнює. Ну що ж, беремо і шукаємо множники, що співпадають у нас. Одна двійка співпадає, бачимо в записі, і дві трійки. Раз трійка і два трійка. То тоді ми записуємо, що це буде два, що множиться на три, що множиться на три. Це буде два помножити, три помножити на три – це дев'ять. два помножити на дев'ять – це вісімнадцять. Тобто і п'ятдесят чотири, і вісімнадцять на найбільше число, яке може поділитися на вісімнадцять. І записуємо ен ес ка від п'ятдесят чотири і вісімнадцять. Це дорівнює. Ну що ж, беремо перший запис е, першого числа. Це два помножити на три, помножити на три і помножити на три. Нагадую, що це число п'ятдесят чотири. І домножаємо на те, чого бракує в другому записі. Так, двійка у нас є, трійка у нас є, трійка у нас є. Не треба ні на що домножувати. Так, всі там є множники. Ну і дорівнює. Ми вже казали, що це шість помножити на дев'ять. Це буде п'ятдесят чотири.
І так, дійсно, оскільки виходить, що п'ятдесят чотири це вісімнадцять, що множиться на три. Тобто найменше спільне кратне цих чисел, найменше число, що одночасно поділиться і на п'ятдесят чотири, і на вісімнадцять, це п'ятдесят чотири. Так, ну, переходимо до четвертого завдання. дванадцять, шістнадцять і двадцять. Записуємо дванадцять. Розкладаємо на прості множники. Це чотири, що множиться на три, або два помножити на два помножити на три. шістнадцять. Це чотири, що множиться на чотири, або два помножити на два помножити на два помножити на два. І двадцять. Це чотири помножити на п'ять. чотири це два помножити на два і помножити на п'ять. Все, розклали ми. Записуємо тоді ен ес де. Найменший спільний дільник чисел дванадцять, шістнадцять і двадцять. Шукаємо множники, що співпадають. Отже, дві двойки співпадає. І тут є дві двойки. І тут є дві двойки. Більше нічого не співпадає. То ми записуємо, що це два, що множиться на два, це буде чотири. Є. Ну і записуємо ен ес ка від дванадцять, шістнадцять і двадцять. Це дорівнює. Беремо запис першого числа два помножити на два помножити на два і домножаємо на те, чого бракує в інших записах. В другому числі у нас в записі ще є дві двойки, двійки, то домножаємо на два і на два. Ну а в третьому є ще множник п'ять. Його немає. В першому числі, то домножаємо ще на п'ять. Це дорівнює. два помножити на два і помножити на три, чотири на три це дванадцять. Помножити на два і помножити два на п'ять це десять. дванадцять помножити на два це двадцять чотири, що множиться на десять, це буде двісті сорок. Є? Тобто ен ес ка найменше з чисел, що одночасно ділиться на дванадцять, шістнадцять і двадцять, це число двісті сорок. Є?